Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, прийшла до ожини і покажу вам, який тут водоспад чорних, солодких і смачних і корисних дуже ягід. До речі, вони дуже багаті клітковиною. І споживати їх треба, тому що в них багато антоціану. Це такий пігмент корисний. Але кісточки завеликі, так що треба все в міру, <laughs> друзі. І покажу вам, в мене повідростали ці вже батоги, які вже можна сформувати. Покажу вам, що треба відрізати, скільки відрізати, як я сформую. Це приблизно поки ще врожай буде достигати, поти воно буде вже потрошечки набирати свою силу. Зараз покажу ожину. Картина олією. Червоні не стиглі і чорні стиглі. Ця ожина безколючкова. Якщо вона отак легко забирається, то вона вже дуже солодка. Якщо трошки тугіша, то вона буде трохи кисліша. Ось які ягідки. Ще будьте готові до того, що пальці, нігті, язик, зуби, все буде чорне, і губи в тому числі. Ну, це антоціани. Буду збирати ягоди в морозилку. Друзі, обійшла кругом кущика, назбирала 5 літрів ожинки. І ще отут оцей шматочок лишився, ще тут дозбираю. Зараз покажу вам.
Буду заморожувати. Я ожинку не мию, просто так буду закидати в ящик. До речі, оси вже її їдять, яка дуже стигла. Я завжди люблю <laughs> дочекатись, коли вона багато-багато настигне. Ну, тоді вже ж є ризик, що є багато, ну, третя частина є перестиглою, то тоді її доведеться <laughs> з'їсти. Ось я вже трошки показувала, як я формую ожину. Зверху на опори дві і зверху арматура. І я на цю арматуру опираю оці пагони. Зараз тут прив'язані тогорічні пагони, які саме зараз плодоносять. Але ось уже готові оці пагони. Ось вони виросли вже, що будуть плодоносити на слідуючий рік. І їх треба вкоротити. В першу чергу я їх зараз підв'яжу отакими дротиками до оцієї арматури. По-перше, вони не будуть заважати мені тут ходити. І по-друге, коли я її обріжу, вона вже почне видавати отакі бокові пагони, на яких будуть між в оцих пазухах листків формуватися ось такі латеральні суцвіття, а потім ягоди. Ось, дивіться, бачите? Ось пагін. І це пасинок, так, пасинок іде із основного стебла. Він ось тут вкорочений, десь приблизно 30 сантиметрів. Я їх ріжу. І з кожного, ось дивіться, між міжвузля, а в пазусі листка йде латерал. Так само ось тут. Я вкорочу оцей пагін боковий десь на 30 сантиметрів.
І з кожної пазухи листка на слідуючий рік будуть такі ж самі латерали з ягодами. Для того, щоб 4-5 пагонів потужних я залишаю, вони могли викормити оці от ягоди, потрібно зараз його вкоротити, щоб сили пішли на розвиток саме цих пагонів. Зараз я підв'яжу. Оп. Ну, ви зрозуміли, як підв'язувати. Ось підв'яжу сюди. І покажу вам далі, як обріжу. Підв'язала я основні пагони, важкі вони. І від оцього місця, де прив'язана, стовпчик оцей у мене, і десь приблизно пів метра. І більше не потрібно. По-хорошому, їх добре було б прищіпувати, поки вони ще маленькі. Але так, якщо часу на всіх не вистачає, то маємо те, що маємо. От оцей пагін пішов, то я його просто прищіпну верхушку і вистачить. Отак прищіпну. А він щось уже і не щіпається. Ну, він наверху, його можна таким більшеньким. Внизу буду менші робити. Тепер ось один із цих пагонів, що я прив'язала, іде у нього боковий пагін. І ось він вже такий великий. І я його вкорочу десь, ну, приблизно, може, отак ось. Я покажу вам на двох. Вверху можна більші чуть-чуть залишити, а донизу, чим нижче, тим коротше. Ось, якщо знизу подивитися, бачите, скільки там ягід. І ці ягоди треба, щоб можна було викормити. Дивлюсь внизу. От, наприклад, от внизу, ось отут є пагін. Я його Ось я його взагалі вкорочу. Ну, хай отак, на одне. Якщо мені зручно буде, то я його на пеньок зріжу. Мені так низько ягоди не потрібні, щоб вони тут зовсім низько були. Ось старий, цей, що плодоносить, він такий аж дерев'янистий. І від нього, ось, бачите, йдуть ось такі вже молоді пагони. Ось пішов сюди ще один пагін. Оп, як. І ось я його теж заберу звідси. Оп. І він тут теж не потрібен. Внизу пагони не потрібно залишати, вони зайві. Перейду зараз на другий бік. До речі, ось хотіла показати знизу, чого не треба великі дуже залишати, бо ще внизу, ось, від основного стебла, дивіться, від основного стебла випускає лотерало такий. І дивіться, скільки він ягод викормлює. Ось, дивіться, яка гілка здорова. І ось. І вони ось отак десь на пів метра висот від ґрунту, від землі. Ну, у мене тут замульчовано, до нижче це зайве тримати. Ось є пагін, тож теж він наверху, ось іще наверху. Теж десь приблизно 40 сантиметрів. Обрізаю. Раз. Оце ось з другого пагона, що я підв'язувала. Все, тут можна тепер ходити. Це ось такий вже товстий, цей десь теж 30-40 сантиметрів. Далі опускаємося. Так, це той, що я вирізала знизу. Так, і ще ось тут, ще внизу. Ось, бачите, це вже інший пагін, але все одно Ну, ви зрозуміли. Всі пагони, які внизу, їх обрізаємо повністю. А чуть вверх ці залишаємо. І внизу коротша відстань до цього основного пагона, а вверху довше, але не більше 40-50 сантиметрів. Пишіть запитання. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал.